Я закінчила роботу, і я восьма година, я йду сама одна на зустріч. Ми будемо органі-, орган-, організували з друзями, е, вечір, такий передріздвяний вечір. У нас скоро Різдво. Мій компаньйон уже там, він все організовує. А я ось тут десять хвилин йду пішки. Ось такий в мене різдвяний капелюшок. І в мене ще є ось така сумочка червона. Там буде дуже проста вечеря, будемо їсти так все з пластмасових тарілок. Е, дуже швиденько, дуже по-простому. І, і елеганти, вишукувано нічого не буде. Це закуска ось така у нас, бачите, така різна-різна. І подивіться, які величезні тортелі, йолки-палки. Бачите, які великі? Ой, які великі, як сугу багато, вау. Еко qua. Отаке у нас сьогодні на друге є. Така бульбочка є таке з оливками, чорними з оливками, таке м'яско. Це є кабан, дикий кабан, він дуже-дуже смачний. Ось так у нас тут багато є людей. Оливки гарні, смачні. Дикий кабан, такий лісовий. З такою бульбочкою. Оце, що це гарно тут. Такі дольче, отакі наш, е, різдвяні порізані на кусочки панатон. Бачите, є панатон, це є пандоро. Пандоро ось такий. По кусочках. Усім по кусочку гарно порізала. Белісімо, белісімо на такому, на такому, як бачите, візочку. Це пандоро. Наше різдвяне свято. На свято солодке отаке роблять. Вау! Вау! Окей, grazie. Ось таке спуманте асі ми п'ємо. І ось таке воно дуже-дуже, воно солодке відкрили. Я взагалі-то кисле люблю. Таке сико, ну вони відкрили солодке, що зробити. Ось так. Всім подарували панатони. Це пандоро таке. Всім подарували по пандору. І тут така ялиночка, бачите, є ось в такому стилі. І тут вертеп зробили. Ось такий. І світло було раніше. Вже світло виключили. І ой, яке гарненьке це. Таке м'ягеньке-м'ягеньке, таке пушисте-пушисте. Тут теж було світло, ну вже виключили, ми зараз вже йдемо додому. Ось так. І тут ми роздягалися. Ми відвезли нашу знайому додому, і ми вже ось тут приїхали, їдемо теж додому.
Досить пізно, вже майже одинадцята година. Дорогесенькі мої, дорогенькі мої українці, ось такий обід я приготувала для мого італійського компаньйона. Він приходить, я виходжу. Я сьогодні на обіді не буду їсти. Він, скажімо так, я маю свої, свої справи. Я сьогодні мала настрій, <laughs> я йому такий обід приготувала. Ми так часто дуже їмо це, що залишилося. Це я буду завтра їсти. Ми поливаємо ось такою олійкою. У мене просто сьогодні був настрій, і я йому це приготувала, а так він сам готує. Італійські мужчини самі готують. Такий з оцету, не, не фільтрований, обов'язково. Дуже корисно е, вживати оцет гарний, якісний, дорогий, бо він так само, як е, медичина. Пізніше поливаємо завжди олійкою. Олійки можна так от багато дати. Яєчка ми їмо завжди біологічні, залишилися ті, що зі вчора. І, скажімо так, ми не боїмося яєчка багато їсти, тому яйця, яйця, яєчка, яйця, яйця, вибачте, мама мія. Яйця ми не боїмося їсти, тому що ми не їмо печення там, де яйця входять, ми не їмо інакшого солодкого, там, де яєчка входять, ми не їмо макарону, там, де входять різні яєчка. Ви розумієте, яка справа? Яєчка, яйця тільки ось тут, ось тут. Такі курячі і баста. Дві таких сальмони я зробила, два такі бутербродики, бачите, так, я даю дуже багато сальмони. Я як приїхала в Італію, мені здавалося, що сальмони дуже дороге, п'ять-шість євро, сто грам. Мені здавалося, що це дуже дороге, але воно не є дорого. Якщо ви подумаєте, я м'ясо не купляю, дві бістики в Італії буде коштувати теж шість євро, а ми бістики не купляємо, і ми, ми їмо ось таке сальмони дуже часто, і це наше м'ясо таке, протеїн такий. І ось так. І ми сто грам на два рази ми це їмо. Це яєчко, яйце я завтра одне буду їсти, я собі залишила. І ось цей такий, бачите, цей качан, прямо ось такий качан, я його дуже-дуже люблю. Я навчилася тут в Італії їсти такий качан. Там вже майже капусти нема, отакі два молоденькі з боку листочки. І на Україні я би це не їла, я би це викидала, і це було встидно, негарно, і некрасиво, і несмачне. А тут в Італії дуже-дуже це смачне, дуже смачне. Я це сильно дуже люблю. І ось такі фрукти. І все, ще такий оцет у нас є, бачите, яблучний. Цей яблучний ми завжди-завжди вживаємо. А ось цей е, з гранати попав перший раз, взяли попробувати. Я не знаю, він властивості таку саму має. Нонфільтрату, може і цей теж добрий, бо все-таки гранат має свої вітаміни. І бачите, він так само добрий, добре мішає. Це просто оферта була, коштував три п'ятдесят, а так чотири євро. Якщо знайдете за три п'ятдесят, це буде дуже-дуже добре. І ось так, дорогенькі мої.
Зараз я йду, зараз я йду, виходжу. Бачите, в нас тут тишина і спокій, нікого ніхто не ходить, тому що е, обід. Обід, і в нас, якщо обід, то живої душі нема. Всі йдуть на обід. І це дуже гарно, тому що з першої до другої, ну, з першої до третьої всі вдома, всі зі сім'єю, всі разом обідають. І це не є Америка, що ти не що-небудь. Тут близько, тут все ногами, машиною п'ять хвилин. Всі робочі, які працюють на роботі, вони всі йдуть до хати, закриваються магазини. І тут ніхто не йде і не шукає, дорогесенькі мої, ніхто і не шукає, і, і не шукає. Наприклад, в другій, в третій годині, щоб сніжи, сніжок, який, бачите, який гарний сніжок. Це я багато років назад купила такий сніжок. І от робочий пішов, бачите, він вже випив кафе, він вже пообідав, тому що це вже майже друга година. Він пообідав і пішов, випив кафе. Це робочий, який працює на стройці, який працює електриком, який працює кам'ян, кам'янщиком. І ось так. Така ялиночка у мене гарна є. Бачите, яка вона гарна, я її побачила. Зараз я вам щось покажу, один секрет. Один секрет. Бачите, це я її купила і отак написала. Анна плюс, і тут є ім'я мого, початкова буква мого м- компаньйона італійського. Це в шістнадцятому році. Ми разом жили, ми вже, вже разом жили. І я ось як побачила таку срібну ялиночку з дерева, вона мені так сподобалася. А я її купила, я не пам'ятаю, після, після Різдва, мені здається, або перед Різдвом. Ну, дванадцять євро десь приблизно вона коштує. А це вже скільки, вже сім років назад. Дивіться, яка вона гарненька. Яка вона гарненька. Ось так. У нас дерева вирізана, бачите, вона дуже-дуже гарна. Якби була би золотиста, ще була би краще. Ну, срібна так само красива. Це в мене таке деревце, яке я теж я її купила за п'ятдесят відсотків знижки. Коштувало двадцять чотири, я за дванадцять купила два роки назад. Воно теж світиться на батарейку, але ви подивіться, які в нього, я його купила, тому що воно мало дуже-дуже натуральні гілочки. Бачите, подивіться, які вони натуральні. Вони дуже натуральні. Це в дуже дорогому магазині, в тому магазині, що я свою ялинку купила. два сорок, в мене ялинка новорічна. І ось така. Це мені подарували хтось десь колись, я не пам'ятаю, це таке керамічне. Як впаде на землю, то зіб'ється зразу. І все. Це таке стареньке, некрасиве, це з моєї хати, де я колись перше жила. Бачите, гілочки вже такі не є натуральні, вже такі китайська така гілка, вона така не є аж така дуже якісна.
Ці окуляри два роки назад, як приїжджав мій син до мене, ми святкували мій день народження. І от залишилися ті окуляри. То він так накупляв. Він накупляв м'ячики всяких, оті окуляри, пізніше ще там щось, ще там щось. І оті окуляри так залишилися. І їх треба ось так поставити. Рівно-рівно, гарно-гарно. Я їх просто так поставила. Тому що в мене день народження двадцять першого грудня. Я не знаю, чи це відео вийде скоріше чи пізніше. Поздоровляйте мене, бо в мене скоро день народження. Скоро день народження, дорогесенькі мої. Ось це, це теж гарно така, ем, як вам показати, тут свічка є, бачите, вона вже я її засвічувала, вона вже трошки така. Я вам покажу ще всі свічки, які я маю, пахучі свічки, бо я маю дуже багато пахучих свічків. І я вам ще так само покажу всякі запахи для хати. Я вам покажу, які працюють, які не працюють, і які є ефект, яких нема ефект. І воно теж гарно засвітиться, воно ось так на такому фоні, на така ялиночка. Воно теж дуже гарно виглядає. Це я купила, це з дерева, мені теж сподобалося кілька років назад. Така сніжинка, таких сніжинок у мене три є. І вони дуже-дуже такі, бачите, легесенькі-легесенькі. І вона навіть має ось тут таку, можна причепити, якщо ви хочете. Але я ніде не чіпляю, отак поставлю і кінець на тому. І кінець на тому. Гарненько. А ці я ще не витягаю. Так, так стоять запечатані і так стоять. Я не знаю, я їх ще ніде не, не приложила. Бачите, це теж такого гарного кольору. Дуже елеганте. Це я купила Coin Casa у нас тут. І тридцять відсотків знижка. Я після вже як Різдво закінчилося минулого року, я їх купила. Я їх, малесенькі вони такі, але вони мені подобалися, що тут всі кольори такі гарні в одному стилі. Вони такі разом один на один, ну разом вони дуже гарна пара, якщо всі разом. Де, вони просто мені подобаються. Де я їх поставлю, я не знаю. Це теж мені десь подарували, десь ми були в якомусь ресторані перед Новим роком, перед святами. І таку, о, таку, бачите, з дерева теж. Теж вона дуже гарна, мені подобається. І ось це теж, теж я була виграла, ми в якомусь стилі, теж були в ресторані минулого року, е, ну, всі разом перед Новим роком. І, і скажемо, треба її відкрити. Теж, так, бачите, така жіночка, яка танцює, таке плаття велике. Тут воно порожнє знизу. Треба відкрити і прямо відкрити, бо я ж забула, воно ще так в целофані стоїть. Я закінчую, бо мені треба вибігати, вибігати скоресенько, бо я зайнята, я йду на роботу, звичайно. Покажу, тут така вілла є, вона вдень дуже-дуже гарна. Бачите, вона так освітлена ввечері. Вона така елегантна, вона така гарненька. Дивіться, яке в неї гарне світло. Зроблено зі смаком.
Дуже-дуже зі смаком. Ви тільки замітьте, яке, за яке світло в неї. Нічого не блимає, так як має бути. Люди розуміються, як воно має. Цирк не, не устроїли. І вона так освічується. І вверху ось так, і внизу. Ви тільки подивіться, як гарно. Все дуже сильно зі смаком. Ось і такий вхід. Такий вхід гарненький, бачите? Оце є елеганца. Це вишукан, вишукувано. Вишукувано. І тут живе тільки одна фамілія, бо я бачу, тут є дзвіночок і написано тільки одна фамілія. Ось така лавочка. І тут вони гараж мають. І тут вони заїжджають. Ось так. День теж дуже-дуже гарно, дуже гарно. Треба йти скоро, бо я вже запізнююся. Я завжди переживаю, я приходжу і зранку, і ввечері. Вже світло є, бачите? Є світло, а значить, дідусю дев'яносто шість років, він вже в кухні. Що він робить в кухні, ми зараз подивимося. Я маю ключі, ми робимо на пару з коліжанкою. Вони баданти двадцять чотири години не хочуть. І тут один раз в тиждень приходить, приходить одна італійка, яка прибирає. Окей. В шостій годині їсть. І ось тут прийшов Пако, він е, з Amazon вже Пако для свого внука чи сина, щось тут є. Подзвонили і, <laughs> і каву з молоком може їсть. А зупу треба ввечері їсти ще. Ой, Гвідо, Гвідо. Mangi caffè latte?
Sì.
Ma zuppa dopo deve mangiare ancora?
No, no, caffè e latte e basta.
E basta come anziani, caffè latte.
Sì.
Così. C'è zuppa buona. Dato zucchero, vero?
Sì.
Caffè latte, oh, questo è il migliore cibo che esiste. Tu, tante persone mangiano così, lo sai?
Sì.
Eh, che dobbiamo fare? Anche a me piace il caffè latte di sera mangiare. Tieni mandarino ancora. Ah, lo sai che ce l'hai salmone ancora? Oh, dopo dolce puoi mangiare salmone. Ieri mangiato. Guido, guarda qui. Se vuoi salmone, eh? Lo sai quello salmone di ieri?
No.
Allora, pa- eh, pasticche bisogna dare. Pasticche preparare. Так, сам собі загрію, бачите. Сам собі все загрів, кафе тут було, молоко загрів ось тут. І зараз я йому дам таблеточки.
Шоста година, все, вже все поїв. Зупу не хоче, я не знаю, як то буде. Буде так, як є. Мені треба на вікно гарно прикрасити. Це така велика гілка впала на землю. У нас такі всякі високі дерева є. Піно називається. І я зірвала таких багато-багато гілочок. Гарненько тут в мене є.